Телефоны наши знают. Если вдруг что-то это самое, то буде СОС.
Угу.
А Майдан тогда буде вже поднимать.
І прийде Майдан, громадський Майдан Полтавщини, який
Майдан, прийде Майдан.
Угу.
не стоїть осторонь, і прийде і зробить те, що потрібно. Он з правим сектором, хто там з лівим сектором, со свободи.
А наскільки важливо прийняти це рішення, визнання? Угу.
Наскільки, що Полтава, громада Полтави не сепаратисти, і сепаратистами ніколи не будуть. Ніколи не будуть. І над Полтавою ніякого другого прапора, крім українського, не буде.
І так само і депутати не будуть состоять в Російській Федерації, так як вони зараз не хочуть голосувати за Україну, а проти неї голосують.
Угу.
От, так як вони не визнали Росію агресором, от, вони своє доказали те, що вони є самі агресори Росії, со сторони Росії.
Ви думаєте, зв'язки якісь є? Депутатів, які не голосували?
Є, є, тому що всі у нас депутати, які не проголосували, стоять в партії регіонів. От, і вони спілкуються з росіянами.
Мамай також, якби,
Мамай — це саме перший сепаратист, Олексієнка Людмила. Перший сепаратист, якого треба убрати.
Угу.
Не просто там люструвати или що, а просто убрати і очистити землю.
Угу.
Кастрировать.
А дивіться, а якщо все-таки буде сесія, проголосують і визнають ЛНР, ДНР терористичними організаціями, претензії до Мамая все-таки далі будуть якісь, щоб він...
Будуть, будуть, будуть.
Конечно, будуть. Будуть.
І ще хочемо сказати, що патріоти Майдана, вони не йдуть ні за якою партією.
Угу.
Майдан іде за справедливість. Іде Каплін по справедливості, ми за ним. Якщо щось зробить не так, ми підемо проти нього. І будуть ті ж самі колеса, і будуть точно так же подиматися люди.
Ми не підтримуємо ні Шамоту, ні Капліна.
Ми не підтримуємо нікого.
Ми Майдан, ми є справедливість.
Ми за справедливість.
І будемо за справедливість боротися завжди.
Угу. А я так розумію, от ви не будете чекати, доки прийдуть строки, да, законні строки по закону, коли будуть переобирати мера, ви будете...
Після вчорашнього дня уже ждать, хоча він же ж не приходить, він же як таракан ховається.
Угу.
Йому суди не по чому, у нього важніші справи є.
Суди не по чому, люди не по чому.
Але ж другі ж люди ходять на суд, яких засуджують ні за що. От вони ж приходять, покарання виносять несправедливе, але ж судять людей. А він хто? Він мер, йому якось все можна.
А ви не вірите в те, що мер нашого міста, він говорив, що не ходив на суд, тому що він хворів, тому що викликали на сесію, здавав екзамени?
Вибачте, тоді, коли він хворів, він сидів ось за златом міста в барі і пив водку. То вибачте мене, що він лічить?
І якщо він такий больний, то больні люди що роблять?
Должні бути вдома хворі або групу оформлять, а не являться то сюди, то туди, тікати від громади.
Угу.
Якщо він прав і це, хай вийде до людей, до громади і об'яснить свою позицію.
Ми всі больні.
Який він хворий, може йому гроші дати? Бо в нього там джипік маленький. Ми можемо скинутися грошима, щоб він не хворів.
Да, може скинуться там на віночок или на що, на больницю, може бути, в санаторій його відправити туди на душу.
Да. Пожизненно.
Все добре, дякую.
Ну там же дуже все ж не треба, так, може щось вирізати, бо це.
Будь ласка.